На стадіоні Центрального міського парку імені Леонтовича відбувся відкритий чемпіонат міста Вінниці з хокею на траві, який присвячений Дню захисту дітей. На старт вийшли 12 команд. Крім того, міську дитячо-юнацьку спортивну школу номер 1 вперше представляла команда з приєднаних територій Вінницької громади, а саме команда дівчат з Вінницького хутірського ліцею. Перед початком змагань акробати з обласної дитячо-юнацької спортивної школи зі складно-координаційних видів спорту та гімнасти з Вінницької міської дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 виконали показові виступи. Окрім цього, був танцювальний номер від маленьких хлопчиків та дівчаток з Art Fusion Dance Studio. По завершенню змагань спортсменів нагородили солодкими подарунками, грамотами та медалями, а кращі гравці отримали призи від Вінницької міської ради.
Не дивлячись на обстріли, не дивлячись на тривоги, працюємо, тренуємось і змагаємось, говорить лише про одне, що Україна є, була і буде, що українці незламні. Сьогодні наші юнаки і дівчата, яким по 12 років, вже нічого не бояться.